Шановна комісія, на вашу увагу подається бакалаврська робота за темою «Розробка веб-системи для пошуку та бронювання подорожей». Виконав роботу студент групи КНТ 220 Маковецький Микита, керівник старший викладач Козирова Аліна. Метою цієї роботи є розробка веб-сайту для туристичної агенції, яка б дозволяла продавати тури онлайн. Хоча компанія-замовник має фізичні філії, не слід ігнорувати потенціал інтернету як сегмента ринку. За допомогою веб-сайту агентство може не лише ділитися інформацією про свою компанію та рекламувати свої пропозиції, але й залучати до швидко зростаючої сфери онлайн-комерції в нашій країні. Розробка веб-сайту для туристичної компанії – це не просто розкіш чи тренд, а необхідність у сучасну цифрову епоху. Ось кілька обґрунтувань необхідності створення сайту для туристичної компанії. Глобальне охоплення, тобто за допомогою сайту туристична компанія може подолати географічні кордони та охопити глобальну аудиторію. Доступність 24/7. На відміну від фізичних відділень, які мають обмежений час роботи, веб-сайт доступний 24/7. Інформація та залучення. Веб-сайт служить інформаційним центром для туристичної компанії, надаючи вичерпну інформацію про туристичні пакети, напрямки, маршрути, розміщення, варіанти транспорту та додаткові послуги. Зручність онлайн-пошуку. Веб-сайт із інтегрованою системою онлайн-бронювання спрощує процес бронювання туру для клієнтів. Брендинг і маркетингові можливості. Веб-сайт туристичної компанії діє як потужний маркетинговий інструмент, що дозволяє компанії продемонструвати свій бренд, унікальні точки продажу та конкурентні переваги. Управління взаємовідносинами з клієнтами. Веб-сайт сприяє ефективному управлінню відносинами з клієнтами, надаючи канали для запитів клієнтів, зворотнього зв'язку та підтримки. Аналітика та статистика. Веб-сайт генерує цінні дані та аналітику, які дають змогу зрозуміти поведінку клієнтів, уподобання та моделі бронювання. Адаптація до галузевих тенденцій. У світі, який стає все більш цифровим і технічним, наявність веб-сайту є надзвичайною можливістю для туристичної компанії, щоб залишатися актуальною та конкурентоспроможною. В даний час існує безліч систем, які пропонують послуги бронювання подорожей. При розробці нової системи дуже важливо проаналізувати кілька аналогічних систем, щоб визначити їхні недоліки та обмеження. Цей аналіз допомагає сформувати чіткі вимоги до розробки нової системи. Було обрано веб-сайти компанії Аккорд, Join Up, Pilgrim.
На основі аналізу трьох конкурентів сформована таблиця і далі виділені такі функції для розробки: пошук турів і онлайн-бронювання без реєстрації, зручне меню, слайдер з цікавими пропозиціями, показ гарячих турів, доступ до відгуків і відгуки користувачів, наявність електронної розсилки, відображення контактної інформації. Наразі ви бачите діаграму варіантів використання веб-системи «Клієнт» і її основні функції. Показана діаграма варіантів використання веб-системи «Менеджер» та функції проєктування для нього. Надана структура веб-сайту, як показано на рисунку, складається з трьох основних сторінок і форми бронювання. База даних веб-системи пошуку та бронювання зберігає інформацію про тури, інформацію про турагентів, приклади фото турів, заявки на послуги фірми. На рисунку показано каталог розроблених файлів. Це основні сторінки. Каталог із стилями, каталог із скриптами, каталог із PHP функціями, каталог картинок та шрифтів. На даному слайді показано меню і фьючер сайту. Це головна сторінка сайту в масштабі, а це головна сторінка сайту, яка складається із розділів меню, слайдер, форма пошуку, гарячі тури, сервіси, які надає фірма, новини, відгуки та ф'ючер соціальні мережі. Це сторінка про нас. Так само має блоки опис фірми, команда, напрями роботи, історія компанії. Оптимізація веб-системи. Оптимізація проводилася за напрямками: внутрішня оптимізація та зовнішня оптимізація, валідність коду, пошук відповідних ключових слів, тестування веб-системи. В роботі проводилось кросбраузерне тестування. На слайді показан вигляд сайту для різних форматів екрану.
Висновки. В ході виконання кваліфікаційної роботи було розроблено веб-систему пошуку та бронювання подорожей. Метою роботи було створити якісний сайт для залучення нових клієнтів та продажу турів в інтернеті. Для розробки системи було обрано найбільш підходящі програмні засоби, як СУБД обрано MySQL. Мова програмування для верстки HTML, JavaScript, CSS, бібліотека jQuery для серверної розробки PHP. Важливим є вирішення зовнішнього вигляду інтернет-ресурсу, його структури та системи навігації. Головна сторінка відображає багато інформації про акційні тури, форму пошуку подорожей, відгуки, сервіси. Сторінка про нас надає повну інформацію про компанію, її співробітників, історію розвитку. Контакти мають форму зв'язку через email та телефон. Всі елементи мають інтерактивний вигляд та динамічність використання. Сайт оптимізований та протестований за декількома параметрами. Розроблені скрипти додали інтерактивні до відображення інформації. Мета кваліфікаційної роботи досягнута. Дякую за увагу.